Протягом години сьогодні читали звинувачувальний акт харківському меру Геннадію Кернесу і його двом охоронцям. Київський райсуд Полтави сьогодні на десятому засіданні нарешті взявся до розгляду справи за суттю. Керівника і його бодигардів звинувачують за трьома тяжкими статтями – викрадення євромайданівців, катування і погрози вбивством. Йдеться про події січня дві тисячі чотирнадцятого. Досі суд розглядав численні клопотання то захисту, то прокуратури. Дві години на клопотання витратили і сьогодні, і нарешті по обіді дійшло до зачитування звинувачувального акту.
Організував та безпосередньо прийняв участь у незаконному за попередньою змовою групи осіб позбавленні волі двох осіб, що супроводжували заподіянням їм фізичних страждань.
Також наносив удар ногою в пах, тиснув пальцями на очні яблука. Під час допиту харківський міський голова Кернес наніс удар кулаком в ніс, чим заподіяв Ряполову легкі тілесні ушкодження, а саме закриту травму ліцевого черепа, перелом кісток носа.
Не напоминает ли вам это, знаете, басню Крылова? А, а чем я виноват? Ты виноват лишь тем, что хочется мне кушать, да? Э, Я хочу сказать следующее, что я виноват лишь тем, что я являюсь э, оппонентом, значит, Арсена Авакова, и его должность сегодня позволяет ему фальсифицировать в отношении меня уголовные дела. Я себя виновным не признаю, поэтому я не совершал никаких преступлений.
Яких свідків просять допитати в суді, в якому статусі на засідання можуть з'явитися міністр Аваков і його радник Геращенко, і чи надовго затягнеться процес у справі Кернеса, дивіться вже у вікнах о двадцять другій.